Зараз, мої любі сонечки, ми з вами зробимо просто неймовірні практики, активації, які дуже-дуже важливі. Сама перша практика, мої любі сонечки, ми зараз зробимо з вами і трансформуємо цю нашу таку якість, яка постійно нам заважає, це енергія, роль жертви. Ми навіть, уявіть, що ми навіть із-за цього, у нас не просто так християнство, ми притягнули навіть на рівні там егрегорів, тому що така жертва, ми навіть жертвену релігію притягнули. І вона нам зрезонувала, тому що це не просто так, тому що ми самі привикли жити в жертві. Я, може, розказувала, що для того, щоб у нас в тому числі закінчилась війна, нам потрібно вийти з цієї програми. Тому наша перша практика, мої любі сонечки, ми з вами працюємо зараз з програмою жертви. Сконцентруйтесь, будь ласка, всі на рівні свого серця. Отець Небесний, Божественний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю, віддаю, віддаю тобі свою програму жертви. Я приймаю, приймаю, приймаю її. Я приймаю, приймаю відповідальність за своє життя, за свій нарід, рід та людство. Тому що все є я. І все є частина мене. І ви робите вдих і віддаєте цю програму, таку чорну, на рівні свого роду, народу і людства. Підіймаєте ці всі чорні шарики, сонечки, і через шосту чакру віддаємо в Творцю його серця, він його просто раз забирає і дає нам величезну таку жовту божественну програму. Це перемога світла над темрявою. І ми завантажуємо на рівні всіх наших сіми чакр донизу, до першої чакри. І вдих, видих. І ми такий золотистий величезний шар. Ми світом зараз, як сонечко, мої любі сонечки. Це божественно. І це наша перша практика. Вона мені, знаєте, що нагадала? Слава Богу, вона мені нагадала, знаєте, що, що коли я саме перше тільки почалось повномасштабне вторгнення, навіть ще не почалось, перепрошую, ще, ще тільки мало початись, мені прийшло, що воно буде. І е, Я спиталася, і я ввійшла в знання, тобто була цим знанням, це, тобто це вища божественна програма, що світло в нас переможе, і що перемога, і що це буде недовго. Мені тоді бачилось, як там до трьох, тобто, можливо, це там так до трьох років. Для мене це виглядало як прям три, три дня, тому що коли ти в високих станах енергії, в високій свідомості, з Творцем одне це прям мить. І для мене я зразу написала, що це буде недовго, не хвилюйтесь, але це сама лінія оцього недовго, вона залежить від нас, наскільки ми е, ці події викладаємо, наскільки ми колективно з вами працюємо над цим, мої любі сонечки. Особливо ті, хто зараз зі мною тут в Україні. І, мої любі сонечки, це наша божественна програма. Тобто такого, що цього може не статись, це неможливо. Це неможливо. Так само, як і неможливо, що просто отак от безнаказано Росія залишиться. Це теж неможливі процеси, тому що це божественні процеси енергії. І я знала, бачила, я була в знанні, що ми переможемо. Я татові сказала, тато, кажу, ми переможемо, це буде недовго, перемога світла, ми переможемо. І от, отак воно все і є. Тому що ми є представники сонечки світла. І ті, хто прийшли на нашу землю нас вбивати, звісно, це є представники темряви. Це всім зрозуміло. Тільки чомусь вони <laughs> думають, що вони світло, ну, цікаве світло у них. Дуже-дуже ілюзорно. Взагалі дуже багато у них ілюзій про себе, про свою якусь ідентичність, історію. Як завжди, просто люди. Просто люди, які ще пройдуть свої уроки. Але нам не має бути до цього діла. Ми маємо з вами розвиватися, це саме головне. Тому що концентрація має бути на нас. Не віддавати більше їм енергію. І ми маємо процвітати. Ми постійно, знаєте, десь там їздили, віддавали себе. А уявіть, ми з вами, з нашими божественними безкінечними можливостями тут в Україні починаємо творити. І це все. Це просто сама процвітаюча країна на всі світи. Це просто така доля. Це неможливо, щоб все було інакше, сонечки. І ми йдемо з вами далі. І наша наступна практика, мої любі сонечки, що ми зараз з вами будемо робити?
Ми зараз з вами піднімемося і засвітимо наше українське сонце на рівні серця. Оце сонечко, що я вам казала, що воно малесеньке, нам треба його прокачати, розширити, щоб воно таке величезне було. І щоб воно повністю прокачалось на тіло Творця. Що ми з вами зараз і зробимо? Це дуже серйозна практика. Налаштовуємося на серце наше і проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я готова, готовий віддатись тобі і світло твоєму назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я запалюю світло твоє на рівні абсолюту. Я є Україна світла, я є людство світле, я є весь світлий мій рід. І ми робимо зараз вдих, і ви всі також летите, сонечки, разом зі мною. Ми так об'єднуємося, робимо вдих, обнімаємося. І летимо, летимо, летимо через шосту чакру в саме серце Творця влітаємо, об'єднуємося там зараз. Кожна світлова частиночка, об'єднуємося в одне ціле величезне серце, робимо там вдих до рівня шостої чакри, запалюємо, беремо знання, видихаємо до рівня серця, завантажуємо знання на рівень серця, і ми розширяємося до безкінечності, наше сонце світить, і ми єдині. І ми робимо ще раз вдих, уже на рівні абсолюта, ви зараз тіло абсолюта, вдихаємо через шосту і сьому чакру абсолюта, видихаємо і завантажуємо світло в свою вже голову, абсолютно ручки, ніжки, в кожний орган енергетичний. І так пробуджуються всі народи, всі роди пробуджуються, тому що тіло Творця і Абсолюта – це і є всі роди і народи. І пробуджуємо їх в ручки, світло вливається, всі органи, в ніжки. Чудово. І наше священне українське сонечко освячує всі, всі, всі частиночки всіх людей, всі народи. Хай вони пробуджуються. І ми таке величезне тіло світло. Нам всі небеса зараз аплодують, дуже-дуже дякують, мої любі сонечки. Прекрасно. Так пробудилось наше божественне українське сонце. Саме ця медитація показала нам наше і призначення, так взяли знання, тобто от ми і є ці знання.
Абсолюту, Матері Всесвіту. Чудово, мої любі сонечки. І зараз переходимо до наших лемурійських кодів і атлантичних, Атлантиди, для того, щоб пробудити наші божественні знання і наш енергетичний код знань. Це наше призначення найвище. Це саме високе призначення кожного з нас. І всіх, хто любить Бога і приймає Україну, незалежно якої ви кармічної нації, тому що ви можете трансформувати цю енергію через пробуджених українців. І ви в своєму серці, мої любі сонечки, і проявляємо намір. Отець Небесний Божественний. Вища свідомість Лемурії, вища свідомість Атлантиди. Я відкриваюсь, відкриваюсь новим енергетичним кодом енергії вашій силі, як ваш нащадок. Я відкриваю своє Д Н К, енергетичні коди знань. Я готовий, готова. Бачимо нашу шосту чакру, це якраз код знань. З нашого серця робимо вдих. Входимо на рівень через шосту чакру між п'ятою і шостою. Бачимо лемурійську свідомість в вигляді дуже високої постаті лемурійця передає нам зі своєї шостої чакри, перетікає таке темне-темно-синє знання. Ми його завантажуємо. В кожну клітиночку, як дощик такий синій-синій насичений в Д Н К. І розпаковується чистота знань. Прекрасно. І Божественна Атлантида, вдих через серце. Ми беремо вище, вищу свідомість, новітні технології, завантажуємо видих. Вони дають спеціально нам, для нас, для тих, хто тут на цій землі. Завантажується, розпаковується на рівні кодів така ніжно-блакитна енергія. Там синя, синя насичена, це ніжно-блакитна. Ми створюємо загальний портал і вдих, видих. Передаємо цю енергію для тих українців на цій землі, які готові прийняти цю енергію знань, божественні вищі коди Лемурії та Атлантиди. І ми бачимо тих людей, вони стоять внижче, вколо, і ми передаємо цим душам ці знання.
Закриваємо портал вверх. Дякую вам, велична божественна Лемурія, свідомість Лемурії, чи є що нам передати, як вашим нащадкам. Тримайте світла, чистого знань. Чистота знань серця дуже важлива. Не йдіть за ілюзіями, слухайте своє серце. Україна нащадок Лемурії і сакральних знань. Вона стала тим першим світлом, яке запалилось на цій землі. Це було непросто, випробувань багато, вони вийдуть з них. Коди знань потрібні для розкриття та побудови нової цивілізації, нової України, нових технологій, не грубих, а енергетичних технологій, божественних. Ви справитесь, ви зможете дотягнути та проявити, ви здатні на це, для цього прийшли. Благословляємо вас на це. Будьте щасливі, просто будьте собою, тим, ким ви є, приймайте себе. Дякую. Божественні енергії атлантів. І переді мною зараз три постаті атлантів, я можу з вами поспілкуватись. Звісно, так, ми вже спілкуємося в нащадках атлантичних енергій. Чому саме ця країна потерпає від таких катаклізмів? Це потрібно для вас, потрібно для пробудження, така вища божественна воля. Це потрібно для пробудження ваших вищих кодів, тим, ким ви є. Дуже високі енергії, дуже низько впали. Інакше не можна, інакше не відбулось би пробудження. Що дасть це пробудження процвітання вас та країни, побудова нових порядків, законів, нової системи божественної. Яка ця система буде? Вища, божественна, благосна, неруйнівна. Ми зможемо побудувати при цьому житті цю систему. Ти так? Залежить від людей. До чого людина готова? Чи готова настільки трансформуватися та змінитися?
Чому ця, ця земля страждає саме, саме по цій причині? Тому що тут ці коди енергії. Саме так? Звісно. І ці війни саме для цього. Саме так. Чи готові українці зараз на сьогодення до змін? Майже так. Їм потрібно змінитись, іншого шляху немає. Або руйнування і підуть. Чи запущені процеси вже такі, не, які не можуть повернутися? Звісно. Чи розділять ще Україну на частини найближчим часом? Чи розділять Україну найближчим часом? Вже ні. А була такі, така можливість? Була. Зрозуміло. Дуже дякую. Дякую вам за це чисте знання. Саме ця земля є нащадком та нових та могутніх енергій, які проявляться на землі, на всій землі. І не всі зможуть нести, взяти цю енергію. Але ті, хто готові, побудують нове суспільство, нове життя, нову землю. Старий світ руйнується, його буде знищено. Новий будується. Вибирайте, вибір за вами. Світіть для себе, для свого роду, народу, людства. Дякую.